З винограду можна приготувати не тільки смачне вино або незвичайний десерт, але і саморобні родзинки. Існують такі сорти, які дозволяють отримати сухофрукти, не знімаючи ягоди з лози, а сонячне світло зробить продукт більш корисним. Томпсон сідліс. Даний вид вважається найбільш універсальним, він характеризується наявністю середньої грона близько 450. Стійкістю до нематод, має невеликі ягоди янтарно-жовтого кольору з дуже солодкою, м'ясистою м'якоттю гармонійного смаку. Виноград може бути використаний як для традиційного виробництва винограду, так і для природної сушки. В останньому випадку вже після 15 серпня рекомендується прорідити лозу, щоб забезпечити доступ повітря до залишилися ягодам. Найвища концентрація цукру настає приблизно до 15 вересня. Природна сушка триває близько 6 тижнів. Фієста. Це сорт без кісточок раннього терміну дозрівання. Він цінується за можливість природної висихання при виготовленні родзинок. А сухофрукти при цьому завжди виходять дуже високої якості. Плоди мають тонку шкірку світло-зеленого або жовто-зеленого кольору, їх цукристість становить приблизно 21-22, перетримувати урожай на кущах не рекомендується. Фієста схильний до зараження сірою гниллю і грибковими захворюваннями і поразки кліщами. Дівайн. Даний сорт являє собою складний гібрид з високим рівнем цукру, близько 2,1. Він один з перших був отриманий в результаті застосування технології збереження зародка. Довайн відноситься до культур з раннім терміном дозрівання, він має великі грона з білими овальними ягодами, м'якоть яких дуже солодка. При вирощуванні куща потрібно враховувати, що лоза дуже швидко росте, тому потрібно штучно обмежувати її висоту. Єдиний недолік – нестабільний по роках урожай. Крім того, сорт може пошкоджуватися низькою зимовою температурою. Сельма Піт. Даний вид надранній і безсем'янний, на кущах формуються середні конічні грона з дрібними ягодами, рівень цукру яких близько 2,2. Слабка сторона сорту – чутливість до нестачі цинку, але проблема швидко вирішується прикореневій підгодівлею даним мікроелементом. Також виноград не дуже стійкий до грибкових захворювань і шкідників. Сельма Піт на кущах сохне набагато швидше інших білих сортів, крім того, з одного куща виходить більше родзинок з високою якістю, коринка чорна. Сорт має й інші назви – Зант-курант, смородина занта. Це безнасінний виноград з раннім періодом дозрівання, має сильнорослі кущі з середніми циліндричними гронами. Дрібні ягоди винограду мають темно-червоний колір і покриті рясним восковим нальотом.
а родзинки з них виходить дуже якісний. Крім того, даний вид має приємний аромат, тонкою шкіркою і містить велику кількість вітамінів, аскорбінову кислоту, біофлавоноїди, мурашину і саліцилову кислоти. Даний сорт схильний до пошкодження оїдіумом, справжньою борошнистою росою і мільдю, несправжньою борошнистою росою. Літній мускат. Цей сорт відноситься до столових, характеризується раннім терміном дозрівання, має великі грона, маса деяких може досягати 1 к, з овальними подовженими ягодами янтарно-білого кольору і мускатним ароматом, м'якоть м'ясиста з високим вмістом цукру до 2,0. Примітно те, що сорт стійкий до утворення несправжньої борошнистої роси і оїдіуму. Крім того, літній мускат має високу транспортабельність, алмазний мускат. Даний сорт використовується для виготовлення кондитерського родзинок шляхом природної сушки. Ягоди мають більш виражений мускатний аромат, ніж плоди сорту Саммер мускат. На кущах формують грона масою близько 450 з круглими м'ясистим плодами світло-зеленого кольору. Сохне виноград протягом 4 тижнів. Сильною його стороною можна вважати високу врожайність пасинків після заморозків.